Добрий день. Маю на продаж таких 6 прицепів. Це Велтон 2010-11 рік. Зварені вони були поварені місяць, вибачаюсь, рік назад. Дивіться, який стан покраски. Нічого не є, нічого не лізе. Все дуже чітко. Клапан, ворота, все як має бути. Це самосвал, схований шток, 57 кубів, 7200 тара. На сафах, на інтраксах, підйомна оська. АБСи працюють. Весь на резині. Всі 6 колес, GT-шка стоїть. Тент в повному порядку, прицепи повністю рейсові. Зацепились, поїхали заробляти. Нічого не потрібно робити. Шток схований, напомню. Шток всередині. До пуття вони, звісно, зроблені. Все чітко по ним. Може бути з любим тягачом, є вибір тягачів, Євро 5 і Євро 6, свіжо пригнані, не свіжо пригнані, різні є тягачі. Вибір яманів, дафів, Євро 5, Євро 6. Дивіться состояние. Він-код читається, все в порядку. Клапан, ворота, все як має бути. Звертайтеся, кому цікаво, прицеп у нас на майданчику. Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса. Зразу за Чабанами в сторону Білої церкви з лівої сторони напроти магазину Дніпро М. Наш майданчик. Тягачі можна оформляти в нас лізинг в гривні під 26% річних. Телефонуйте, всім гарного дня.